І в Біблії є написані такі слова, де Бог звертається до людей і каже: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Сьогодні людина шукає в цьому світі, де б їй заспокоїться. Сьогодні люди шукають, хто би міг їх зрозуміти, хто би міг допомогти. Але все, що треба, звертатися до Бога в молитві. Він єдиний, хто може тебе до кінця вислухати і не перебивати. Він є той, який знає твою долю, твоє життя. Він знає все те, що ти проходиш у своєму житті. Він знає всі твої переживання, твоє страждання, твою біль, яка є в твоєму серці. Бог знає все. І Він тебе чекає, щоб ти до нього покликав в молитві, бо Він хоче дарувати тобі прощення, Він хоче дарувати тобі.